Як налаштовувати публічну сторінку? Для цього натискаємо сюди на гамбургер, обираємо тут публічна інформація, і тут можемо вже редагувати повністю публічну сторінку. До речі, наразі публічна сторінка з цього аккаунту не публічна, тому що, щоб вона стала публічною, обов'язково треба прослідкувати, щоб ось тут був ввімкнений повзунок. А, починаємо з заповнювання. Наприклад, Tutor, та так і залишаємо. Можемо редагувати, якщо потрібно. Можна обрати нову аватарку та обкладинку. Для цього достатньо просто натиснути сюди. Натискаємо на фон, обираємо новий фон, наприклад, такий. І аналогічно логотип. Можна натиснути сюди, обрати новий логотип, і тоді ви освіжите цю інформацію. А потім є категорії. Можна обрати категорії, наприклад, що ваша публічна сторінка там працює з дітями, батькам інше, або там іноземні мови, няні, будь-що. Потім обираєте навчання, яке у вас, приватний репетитор, дистанційне заняття. Навчання можна обрати одразу декілька. Теги, по яким вас буде легше знайти. Ось це може бути англійська мова, репетитор на ваш розсуд. Наприклад, нехай буде там англійська мова. Додали тег, репетитор. І будь-які, може бути в будь-якій кількості ці теги. А, так, додати колір для, до теми сторінки, можете обрати якийсь певний колір звідси. Да, наприклад, там якийсь оранжевий оберемо колір Voopty. Угу. Так, потім слоган. Ви вводите ваш слоган, короткий опис про нас, заповнюєте інформацію, загальна інформація про викладачів, телефон, можна декілька указати, по стандарту стоїть американський, але ви можете ось так натиснути і обрати Ukraine або будь-яка інша країна, якщо у вас, наприклад, два номери, і вони там один український, інший ні, можна також це поєднати. Посилання на Telegram, посилання на веб-сайт, якщо він у вас є, але ці всі посилання не є обов'язковими, а заповнюються по побажанню. Ось також робочі дні, ви вказуєте дні, коли ви працюєте. А, да, також можна вказати графік, з котрої до котрої ви працюєте в ці дні. І ми підходимо зараз онлайн-бронь доступна не пізніше, ніж. Якщо у вас клієнти бронюють заняття через вашу публічну сторінку, яку ми розглядали в попередньому відео, тоді ви можете тут налаштувати це все. Тобто, за скільки вони бачать бронь. Якщо ми поставимо бронь за двадцять чотири години, наприклад, це означає, що клієнти можуть, клієнти будуть бачити заняття за два, тільки через, які будуть вже через двадцять чотири години. Тобто, якщо зараз чотирнадцята нуль п'ять, це означає, що клієнт, якщо зараз захоче записатися до вас на заняття з публічної сторінки, він найближчий урок побачить вже завтра, там десь чотирнадцята п'ятнадцята, тобто за добу. Також можна налаштувати онлайн-бронь доступна не раніше, ніж.
І також перевіряти запис на урок через пін або ні, це чи буде а, приходити пін-код на номер телефону вашому клієнту при реєстрації, або ж не буде. В принципі, тут на ваш розсуд. Якщо у вас багато клієнтів за кордоном, можливо, краще цього не робити. Якщо ж в Україні, можливо, краще зробити. А потім клієнт може скасовувати урок самостійно не пізніше, ніж. Тобто, чи може клієнт заходити на вашу публічну сторінку і скасовувати свій урок? Якщо може, тоді ви тут обираєте, за скільки годин він там може скасовувати. Наприклад, за вісім годин він може. Зберігаємо інформацію про студію. Обов'язково слідкуємо, що вона була публічною. Якщо вам потрібно буде її якось приховати, там щось підредагувати, ще щось, а, і ви хочете її скрити на пару днів, чи скільки вам треба, ви натискаєте ось так, все, філія не опублікована. На, на, перетискаєте так, вмикаєте все, студія опублікована знову. А, ось, і тоді ось за цим посиланням ви можете перейти, ось воно тут знаходиться. Це те, що будуть бачити ваші клієнти, відповідно до того, як ми налаштували. Через те, що ми поки нічого не налаштовували, відповідно, клієнти тут мало що бачать. Тобто ми не заповнювали просто ці поля, для прикладу. А, ось також є моменти важливі по цій публічній сторінці. Якщо ви хочете налаштувати, щоб клієнти до вас записувалися на заняття, про це ми розповімо детальніше в наступному відео.